Маніпуляція чистої води. Два мільйони фахових військових випустили вузи з двотисячного по дві тисячі двадцять другий рік. Де вони? Хтось оперує замість хірурга? А й дійсно, де наші професійні військові? Коли мирний час, їх безліч, вони отримують на халяву зарплату, і то не маленьку, пільги отримують всякі, квартири на халяву отримують, на пенсію виходять в молодому віці, і пенсія не дві тисячі гривень, а в кілька разів більше. Але коли приходить час війни, коли прийшла того разу, а то тепер же повномасштабне вторгнення, всі ви, маменькі синочки, де? Залізли мами своїм під спідниці, своїм дружинам, своїм коханкам, своїм коханцям? Ганьба роду чоловічого. Чучела в погонах. То держава має боронити прості українці, будівельники, колійовці, базарники і інші прості чоловіки, а ви, професіонали, маєте жити під спідницями бабськими. Воно бігом взяв військовий квиток, шуруй на військкомат і вали на передову війни. А нормальні люди, які вже послужили півтора року, поки ви ховалися під спідницями, вже, може би, демобілізувалися і нарешті би поїхали додому.